Передачі немає її. І зараз контратака у виконанні енергії. І пусті ворота не влучає. Е, Дорох. Кушнірук, е, Гнатюк, е, вибачте, Харченко ні, пробиває в штангу, обіграє Харченка. З Крима два в один. Буде, чи буде удар? Можна було бити. Чого ж так затягнув з ударом Гнатюк Тарас? Сюзів. Знову Сюзів отримує м'яч. Удар пробиває на місці. Біло... Але знову ж таки була можливість пробивати самому. Ти майже по центру воріт один в один. Як на мене, не зовсім правильне рішення було. А зараз від штанги забиває удар майже. Але знову ж таки була можливість пробивати самому. Ти майже по центру воріт один в один. Як на мене, вернувся гравець і пробив. А зараз перехоплення. Дорохов. Скидає на Узуна, і Узун пробиває. Це один один рахунок стає. Вернувся гравець і пробив. А зараз перехоплення. Дорохов. Грає Дмитро. Зараз, можливо, буде небезпечний момент. Харченко з м'ячем. Пробиває під дальню штангу і залітає м'яч. Грає Дмитро. Зараз, можливо, буде небезпечний. Продовження. Зробив це Левицький. Дорохов обіграє опонента, пробиває, забиває гол Дорохов. два два стає рахунок. Продовження. Зробив це Левицький.
Гідним чином. Баль... Е... Іваненко перехоплює м'яч. Пробивання забиває пусті ворота. Е... Дора гідним чином. Баль... Е... Іван... Багатенько, сорок сім. А зараз вони ведуть у... Ну, якщо не... Зараз Харченко виходить ударну позицію, пробиває повз ворот. Дається однополів у команди Stars. Зараз він буде пробивати, пробиває на дальню штангу, де замикає Татарчук Олександр. три три стає рахунок. І дев'ять з половиною. Дається однополів у команди. Чи ні себе, ні суперника. Чудовий момент. А зараз перехоплення. І не попадає в пусті ворота Євген Левицький. Не вперед на Гнатюка. Знову Щуріков повертає на Сюзєва, але не дуже гарно. І в пусті ворота забиває зараз Дорохов, робить хет-трик. За вперед на Гнатюка. Знову Щуріков повертає на Сюзєва, але не дуже гарно. Харченко. Простріл. М'яч попав в руку. Ні, удар по воротах попустив. Чи залітає м'яч у ворота? Залітає! Залітає м'яч у ворота. Харченко. Простріл. М'яч. Переведення на Сюзєва. Сюзєв залишає м'яч в полі, але тут відбір. Радіонов. Вихід три в одного. Що зробить Радіонов? Передача. І в пусті ворота закатує м'яч Євген Левицький. І за переведення на Сюзєва. Сюзєв залишає м'яч в полі, але тут відбір. Радіонов. Вихід три в дев'ять секунд. І це вже можна точно казати, що е, енергія отримає першу в цьому сезоні перемогу, з чим її вітаємо, вона заслужена. Так, гра була.